Всім привіт! Я дуже рада бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас з вами буде відеоогляд, який буде присвячений моїй новій розмальовці, а саме ось цій неймовірно прекрасній книзі від Kanoko Egusa. Тож залишайтеся зі мною, погортаємо цю неймовірну нову книгу разом. Я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо розпочинати. Kanoko Egusa – це японський автор розмальовок, в неї не тільки розмальовки є в її портфоліо, скажімо так, а й багато різних цікавих артів, це можете побачити в її інстаграмі. От розмальовки вона випускає не так часто, і я думаю, що це більш не мінус, а плюс. Вона, скажімо так, прихильників не заспамлює кількістю своїх книжок, і кожна її книга – це абсолютний шедевр. Вона на роботу над однією розмальовкою витрачає декілька років, і завжди, коли виходить нова книга, це дуже помітно, тому що вони завжди абсолютно довершені. Отже, сьогодні ми з вами будемо гортати ось цю нову розмальовочку. Давайте почнімо, як завжди, з якихось технічних моментів. В мене є тут її попередня розмальовка Мінует, і для того, щоб ми порівняли розмір, ми будемо порівнювати її саме з мінуетом. Тобто це звичайна стандартна розмальовка формату двадцять п'ять на двадцять п'ять. Вона має ось такий, ну як вкладиш чи накладка, як це правильно сказати. Зазвичай я їх одразу прибираю, не зберігаю, і далі вже бачимо, власне, саму обкладинку розмальовки. Розмальовка в нас має супер обкладинку, ось таку. Якщо ми її знімемо, ми побачимо ось такий крафтовий красивий колір. Всі розмальовки від Каноко, вони завжди всі мають супер обкладинку. Це японське видання, воно проклеєне, але в мене поки що жодна японська розмальовка не розвалилася, тому що в них вся склейка йде на поліуретановий клей, який не розвалюється. Отже, цю розмальовку я забрала буквально десять хвилин тому і дуже сильно хотіла погортати її вперше вживу разом з глядачами і поділитися своїми враженнями. Я признаюся, що я не втрималася і подивилася огляд, коли він вийшов. Проте вперше вживу мені здається, що це теж якісь певні емоції, перші враження, і мені дуже захотілося ними поділитися. Отже, почнімо. Спершу ми бачимо таких декілька мініатюрок. Ось перша повноцінна робота, вона вже абсолютно фантастична, і я прямо, <laughs> прямо зараз вже готова сідати її малювати. Мені складно малюються квіти, листочки, але в Каноко якось воно мене ніколи не лякає. Поки ми бачимо, а, ну потрібно просто її нормально відкрити, поки що.
Трішечки побережемо, а там вже відкриємо повністю і будемо з вами дивитися ілюстрації. Дуже класно в цій розмальовці, саме в цій частині, дуже багато ілюстрацій з песиками. Ось дивіться, які класні песики з тюльпанами. Я маю кота і більше, мабуть, по котам. Але все одно Каноко таких красивих песиків малює, їх доволі не часто зустрінеш в розмальовках, тому це дійсно дуже приємно. І взагалі всі її книжки, вони сповнені різних милих дрібниць, деталей, є пташки, є котики, собачки, зайчики. Як каже нам Інстаграм Kanoko Egusa, що ця розмальовка, вона має певні нововведення, такі як, ну, скажімо так, складність сторінок. Тобто ми маємо тут повноцінні ілюстрації, якось те, що ми бачимо з вами зліва. В принципі, чому нам боятися? Давайте відразу отаку повністю розмальовочку відкриємо, позаяк вона ще дуже-дуже нова, це зробити не так складно, але це щоб ви точно не хвилювалися в плані якості склейки. Я вам можу гарантувати, що нічого не розвалиться. Принаймні, якщо дивитися по всім моїм попереднім розмальовкам. Отже, є ось такі повноцінні ілюстрації, як ми тут бачимо з вами з лівого боку. Є ось такі мініатюрки, як бачите, весняна колекція, до речі, прекрасна ілюстрація, гіацинт дуже красивий. І також є ось такі невеличкі роботи колажі. Ось я піднесу ближче до камери, щоб ви могли добренько роздивитися. Ось ця ілюстрація мені, до речі, нагадує а, картинку в листівках. Є щось таке ж схоже, жабки схожі. Котик дуже-дуже красивий. Я, наскільки зрозуміла, наскільки я пам'ятаю, вірніше, то Каноко розказувала, що це для того, щоб ви в залежності від кількості вільного часу у вас на той чи інакший момент могли знайти для себе ту ілюстрацію, яку ви зараз встигнете розмалювати. Мені дуже подобається ось ця картинка, в мене котик так само <laughs> потягається. Це завжди дуже мило. Звісно ж, завжди в неї купа різних фруктів, смаколиків, мальовка завжди бездоганна. Ну, звісно, кожна її розмальовка – це шедевр. Ось тут ми знову бачимо ось таку сторінку з невеличкими ілюстраціями. Тут їх, знаєте, можна розмальовувати, як вам подобається, або одразу сісти і просто розмалювати чотири мініатюрки, або розмальовувати їх потроху. В мене такі подібні мініатюрки є в розмальовці від Jasmine Becket Griffith, то я, ну, коли як, коли розмальовувала одразу, коли по одній, в залежності від, знову ж таки, від настрою, від часу, який я мала на той чи інакший момент. Знову бачимо гарних песиків.
Тут їжачок такий гарний. Є певні картинки в рамочках. Ось ця ілюстрація мені дуже подобається, вона така незвична, з фото, з такими вітальними картками. Дуже реалістична в неї завжди мальовка. Кожна дрібничка, вона абсолютно довершена. Подобається ось ця ілюстрація, до речі, на неї на огляді, коли дивилася, то не звернула особливої уваги. Така вона якась фермерська, мабуть, мені саме так бачиться. В цій розмальовці є кілька ілюстрацій, які вона взяла свого, зі свого ж журналу, який виходив в дві тисячі двадцять третьому році, і адаптувала їх під розмальовку. Потім ми з вами поглянемо і порівняємо декілька з цих ілюстрацій. Мені прям дуже подобається. Я точно думаю, що такий нечастий вихід <laughs> розмальовок – це однозначно плюс. І автор встигає добряче попрацювати над своєю книгою, і поціновувачі встигають заскучати. Задивилася трішки на ось такий розворот, він неймовірно красивий, дивіться, такий прям цілий комікс, це прям ціла історія. Ми бачимо, що хазяйка котика принесла, посадила його на галявину в квіти, ну а він вже там <laughs> розійшовся і почав бігати, розважатися. Просто прекрасно. Такий з одного боку і розворот, але за рахунок того, що він створений з цих невеличких мініатюрок, то розмалювати його, мені здається, трішки простіше, ніж такий звичайний класичний розворот від Каноко. Далі ми бачимо ось таку сторіночку з літньою колекцією, що наштовхує нас на думку про сезонність. Я цей момент, мабуть, упустила, але ця книга має в нас сезонність. Ось ця одна з найгарніших, мабуть, ілюстрацій, хоча, якщо чесно, ну, дев'яносто відсотків картинок, та навіть більше, я вже зараз готова сідати малювати, тому що ну, вони, вони розкішні. Мені дуже подобається. До речі, з приводу якості паперу, от мені, ну от так на перший дотик здається, що папір такий самий, як в її попередніх книжках. Хоча він здається мені трішки білішим. Ось ви зараз можете ось так порівняти. Можливо, це тому, що мінует в мене вже багато років і якось, можливо, і папір пожовтішав. Але на дотик він здається нібито таким самим. Але будемо, будемо пробувати. У будь-якому випадку, принаймні, всі розмальовки, які я мала на поточний момент японських, вони всі завжди добре воду тримають.
До олівців вони, скажімо так, теж прихильні, але потрібно підлаштуватися. Ось, мені здається, ось цей кіт теж є в журналі, пізніше ми з вами порівняємо ці ілюстрації. Раніше мені здавалося, що призми, вони створені для цього паперу, а потім через якийсь час я трішки змінила свою думку, і мені здається, що призми тут не дають тієї максимальної насиченості, яку вони можуть дати на іншому папері. Але я думаю, що кожен колорист знайшов для себе ідеальний підхід для розмальовування цих робіт. Хтось малює призмами, хтось малює акварельними фарбами, хтось бере акварельну підложку. І тоді взагалі все так супер яскраво виходить. Дуже незвична ось ця ілюстрація з кактусами. Прям дуже-дуже гарно. Тут ми вже, як бачите, з вами спостерігаємо такі саме літні ілюстрації, де багато в нас фруктів, багато таких морських дизайнів. Знову бачимо такі мініатюрки. Я просто не затримуюсь, не коментую кожну кожну ілюстрацію, тому що це, мабуть, було б дуже надовго. Ось ця сторінка мені теж дуже подобається, і вона теж мені чомусь нагадує такі якісь фермерські вайби в неї. Бачимо ось тут качанчики в кошику на велосипеді, пшеничку. Ну, дуже гарно, дуже красива книга. Звісно ж, теж буду її малювати. Ось ця повітряна куля, теж вона була в журналі. Далі ми бачимо з вами вже осінь і, відповідно, осінню колекцію. Курочка, свинка. Котики, звісно ж, найбільше, як мені здається. Ось дуже гарна осіння ілюстрація. Така з гарбузами. Ой, і дивіться, як гарно. Я навіть давайте піднесу ближче до камери, щоб ви могли роздивитися детальніше. Подивіться, який прекрасний котик спить на гарбузах. Гріє свої пухнасті бочка. Дуже гарна картинка. Ось ця ілюстрація з лівого боку, я не скажу, що мені дуже подобається, вона якась така, мабуть, дуже схожа на попередні, не бачу нічого, нічого такого, що, знаєте, прям око б зачепилося. А ось ця справа, то вона мені подобається, звісно, що значно більше. Ось прекрасна теж осіння лісова ілюстрація. Бачимо теж мініатюрки.
Доволі багато ось цих мініатюрок, така добра частина книжки зайнята саме ними. І, як на мене, це прям такий дуже великий плюс, ну мені прям подобається. Я люблю таке малювати, і коли я малювала подібні мініатюрки в розмальовці від Jasmine, то ну, вони прям так класно йдуть, легенько, приємно. Ось неймовірно красива ілюстрація зі смаколиками, з сінабонами, з пирогом. Дивіться, суп в гарбузі. Дуже-дуже гарні смаколики, кекси з ягодами, з інжиром. Так. Продовжується в нас осінь, бачите, відлітають пташки. Книга так дуже активно пахне фарбою поки. А далі вже ми з вами бачимо останній сезон, зима, зимова колекція з мініатюрками. Я вже й забула все, що я бачила на огляді, <laughs> тому мені дуже-дуже цікаво зараз дивитися власноруч цю розмальовку. Теж бачимо ось тут різдвяні вже мініатюрки з подарунками, з різними смаколиками, з підготовкою до свят. Теж бачимо прекрасну ілюстрацію, мабуть, це так на березі річки, бо не одразу зрозуміла. Бачимо два горнятка з кавою на попередній наш лютневий марафон би гарно підійшло. Бачимо ще ось такі прекрасні різдвяні ілюстрації, дуже гарно ось ця, де песики допомагають прикрашати ялинку. І не тільки песики, і котика бачимо, і сову бачимо. От е, книжки Каноко, вони просто чудесні, тому що ти кожен раз, чим більше спостерігаєш, тим більше знаходиш якихось цікавинок. Дуже незвичний ось цей розворот на чорному фоні. Наскільки я пам'ятаю, в Каноко є лише один розворот на чорному фоні в Рапсодії. І ось це другий, тому що я, принаймні, більше їх не пам'ятаю. Це адвент-календар, який ми можемо брати, розмальовувати собі першого грудня і кожного дня додавати по одній мініатюрці. Ну і врешті на Різдво ми отримаємо з вами ось такий готовий розворот. Я не знаю, можливо, є сенс спробувати, тому що я ніколи не малювала ось такі адвенти, хоча вони є у мене в кількох розмальовках, але якось ніколи руки не доходили. Можливо, спробую. Побачимо вже ближче до кінця року.
Ні, точно можу вам від себе сказати, що ось ці мініатюрки, вони прям е, дуже роблять цю розмальовку, принаймні для мене. Е, це щось надзвичайно незвичне. Це, знаєте, як листівки вони трішки вмонтували в саму розмальовку. От, і це зручно, ти можеш розмальовувати дійсно в залежності від часу, який ти маєш на поточний момент. Отже, всі ілюстрації з вами ми подивилися. До речі, хочу сказати вам, що в останньому розділі, в зимовому, я не помітила аж дуже багато саме таких різдвяних святкових ілюстрацій, тобто не весь розворот у нас зайнятий саме різдвяними картинками, і це, це доволі приємно, мабуть, тому що святкових ілюстрацій у мене ще в попередніх розмальовках доволі багато лишилося, а от таких нейтральних зимових, то насправді дуже мало. Тепер буду точно мати і одне, і інше. Після того, як основна частина ілюстрацій в нас в книзі закінчилася, ми з вами бачимо вже таких традиційних декілька листочків на крафтовому папері такого цікавого кольору з листівками, які ми можемо розмалювати і комусь подарувати. Я, до речі, розмальовувала і дарувала. Далі ось така сторіночка теж з листівками, але вже меншого розміру. Також ближче підношу, щоб ви могли детально роздивитися мальовку, ну і, власне, самі листівочки. І все, книга в нас закінчується. Далі ми з вами порівняємо певні ілюстрації з журналом. Отже, я кілька хвилин погортала розмальовку і журнал, який я маю. Це, нагадаю, журнал двадцять третього року, де ми маємо певну кількість однакових ілюстрацій, але ж, звісно, вже перепрацьованих автором під квадратний формат розмальовки. Я не всі знайшла, не всі помітила, лише декілька, які дадуть нам загальне розуміння про ілюстрації. Одразу скажу, що ілюстрацій небагато. Їх, мені здається, чи то сім, ну там досить невелика кількість ілюстрацій, які співпадають. Ось ми з вами тут можемо бачити ось таку ілюстрацію. Вона, звісно ж, спершу з'явилася в журналі, тому що журнал двадцять третього року. І вже потім ми з вами бачимо її в розмальовці. В принципі, така ілюстрація, я не скажу, що це паттерн, але ну, для мене це щось типу паттерну, того вона не постраждала від зміни формату. Далі ось такий гарний кіт, який теж в нас є в обох розмальовках.
Тож давайте будемо дивитися, порівнювати. Ось так виглядає кіт. Сподіваюся, гарно вам так видно в порівнянні. На мою думку, кіт теж не постраждав. Ми бачимо певні зміни, але насправді їх дуже мало. Як на мене, якість ілюстрації абсолютно збережена і нічим вона не гірша від тієї, яку ми мали в журналі. Так, далі ось така повітряна куля. Тут не так зручно порівнювати, але пам'ятаємо про хорошу склейку і можемо, можемо порівнювати ці дві ілюстрації ось таким чином. Тут, звісно ж, ми бачимо різницю. Її видно прям неозброєним оком, і ця ілюстрація для формату журналу дійсно підходила краще. Хоча ми бачимо певну, певні зміни в мальовці, наприклад, самих слоників. Ну і бачите, що тут не повністю влізли всі квіти. От. Але, знову ж таки, я настільки великим прихильником є творчості Каноко, що мені і попередній результат подобався, і поточний подобається. Так, і остання ілюстрація, яку ми з вами порівняємо, це буде ось така ілюстрація в кружечку. Так, дивіться. Ну і, звісно, тут без коментарів, тому що круглі ілюстрації, звісно ж, вони набагато краще виглядатимуть в квадратній розмальовці. Або ж круглій, як книжка з мандалами, знаєте, таку гарну. Ну, ось, власне, і все. Тобто ми можемо робити висновки, що якщо ви маєте журнал, це не значить, що вам тепер не потрібно купувати розмальовку, тому що ілюстрації, які там співпадають, там доволі мало. Я знову ж знайшла не всі, мені здається, їх сім, але це зовсім невелика кількість в порівнянні із кількістю сторінок і в журналі, і в новій розмальовці. Я дуже дякую вам, що ви разом зі мною розділили мої перші враження від нової, дуже-дуже мною очікуваної розмальовки. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою. Обов'язково завжди знаходьте час на себе, на свою родину і знаходьте в собі можливості бачити щось хороше, хороші новини. І, звісно ж, напишіть мені коментар, як вам ця новенька розмальовка. До зустрічі!